А пам'ятаєш, Криму Масандра, полями виноградними розлилось вино, а Євпаторія, Гурзуф і Ялта, які спогади, шкода, що те було давно. А шум моря — то моя мантра, тепер складно дивитись на гори в кіно. Знаю, будемо в Криму не завтра, але вірю в майбутнє, вид на море в вікно.
Жовто-блакитний стяг в наших серцях, я знаю, вистоїмо, хоч і шрами на синцях. Шрами на синцях.
В Всесвітній день корінних народів ми проводимо цей благодійний концерт для того, щоб нагадати всьому українському суспільству, що в Україні є корінні народи. Нагадати про те, що в лавах Збройних сил України також воюють представники корінних народів. Ми хочемо підтримати ці сім'ї, які залишилися без кормільця. Тому разом ми всі об'єднаємося для того, щоб перемогти, для того, щоб звільнити нашу країну, для того, щоб звільнити землі корінних народів.
Тактика, наша тактика, і за кожний клаптик, де димить окоп фарту, братика. І хай горить Москва, коцап, відчуй український оскали, доки в головах пропаганда.
Ми зібралися для того, щоб підтримати українське, підтримати українську якісну музику. І е, сьогодні ми зібрались для того, щоб посумувати разом за Кримом. Е, в першу чергу, це дуже велика втрата для нас всіх. Українська молодь підтримує нас. Українська молодь сьогодні прийшла, щоб послухати про ці всі пісні. Е, залишаємось єдиними, будемо українцями і далі.
Жовто-блакитний стяг в наших серцях, я знаю, вистоїмо, хоч і шрами на синцях. Шрами на синцях. І знаю точно, що настане час, братами мирно в колі разом крикнемо за.
Я прийшла на цей концерт, тому що я українка і всім серцем та душею підтримую наш корінний народ. Кримські татари, караїми та кримчаки – це наші брати та сестри. Крим – це Україна.